Всім привіт, вітаю! Сьогодні покажу вам своє ну, дуже маленьке замовлення з каталогу AVON. І так як замовлення мініатюрне, то трішки після того, як я вам покажу, трішки полистаємо наступний каталог за е, червень місяць. І так, моє замовлення складалося з е, губної помади. Замовили вже таку в мене губну помаду, мабуть, другий чи третій раз. Це губна помада Ультра. От ця губна помада, вона представлена на моделі, е, називається Стигла папая. Стигла папая. Хороша була ціна, ультра зволож... зволожувальна кремова губна помада Ультра. Далі, також ця ж клієнтка замовила у мене олівець, олівець Сатурн. От такий відтінок сірий, олівець це оцей Сатурн. Так, Сатурн Грей. Не буду відкривати, хоч мені пишуть, що це не дуже добре, що я не відкриваю, не показую, але це не мої товари, тому, ну, вибачте, вже буде так, як є. І також ще одна клієнтка замовила олівець з оцієї лінійки. Це у нас гелевий олівець для очей, суперстійкість, сто сімдесят дев'ять гривень, зелений. Я його вже тихенько відкривала, тому що ще не бачила цих олівців, ну, які вони є насправді. Тому я потихеньку його відкрила, подивилася, і відтінок співпадає з відтінком в каталозі. Ну, а для себе я взяла засіб для інтимної гігієни. Він іде пом'якшувальний, двісті п'ятдесят мілілітрів. В цьому каталозі непогана ціна на ці засоби. Спочатку хотіла замовити з журналу «Фокус», там за вісімдесят дев'ять гривень такий засіб тільки з алое, але потім порахувала і вигідніше все-таки брати з каталогу за мінусом знижки, моєї знижки двадцять відсотків. Але все-таки, якщо бути чесним, то такі засоби для інтимної гігієни, якщо брати от мережеві компанії, де я купую, то саме вигідніше брати в Oriflame. І особливо дуже вигідно купувати рефіли. От, тому, ну, купила, тому що в мене вже закінчується засіб для інтимної гігієни і потрібно було вже щось брати на заміну. Ну, а так, от, от така ситуація. Ну і все. Ага, ще був каталог на червень місяць, який вже я трішки подивилася і в Ютубі в оглядах дівчат, уже навіть новинки дівчата замовили з журналу «Фокус». Я поки що нічого не замовляла, подивилася з задоволенням. От, і Звичайно, ціни шокують, але якщо, так, знаєте, не дуже звертати на них увагу, а уважно полистати каталог, то можна дещо собі так, такого цікавенького і по непоганих цінах і замовити. Тому давайте перейдемо до невеличкого огляду каталогу номер шість компанії AVON. Я не буду дуже так детально описувати цей каталог. Кому цікаво, той знає, де знайти його, де полистати, на що звернути увагу. Я те, що бачила, ну от уже так швиденько пролистала, то з вами поділюся. Так, помади, ну помади, хіти продаж. От мені сподобався на моделі блиск для губ. Завжди хочу купити собі на літо от такий, знаєте, саме якийсь безбарвний, щоб просто губи були такого гарного вигляду, от такого, як на моделі. Можливо, і такий і замовлю. Так, це звабливий іній. Але тут він такий не, не з голубим відтіночком ніби, а насправді він такого морозно-льодяного відтінку. Так, лаки, лаки люблю. Лаки в Ейвоні мені подобаються. Ну, звичайно, такі красоти я собі <laughs> робити не буду, але звичайний, звичайний манікюр я собі роблю, і ви це бачите. Так, доволі частенько в мене замовляють оцю туш, вії без меж, вона дійсно класна, колись у мене така була. Подобається мені форма щіточки, і вона дійсно гарно фарбує вії. Що я помітила, що зараз всі, ну, багато хто з виробників на літо випустили різнокольорові туші, а AVON якось зараз трішки, знаєте, пасе задніх. До цього в AVON були і сині, і зелені, не пам'ятаю, да, були. Зараз мене цікавить туш бордового відтінку, але в AVON її, на жаль, немає. Тому буду шукати в інших виробниках. Ну, я вже придивилася, де я хочу що купити. От, чекаю хороших акційних цін. Так, тут, от бачите, вже ці е, гелеві олівці вже дорожчі, двісті дев'ять гривень. Тому вигідно їх купувати в каталозі за травень. Так, ну це все я пролистую, вибачте, але ну, мене тут нічого не цікавить. Це все в мене є. Єдине, хочу сказати, от у мене зараз в використанні рум'яна, ніжне сяйво, персиковий. Давним-давно вже їх купувала, і якось раніше я рум'янами не дуже користувалася, а зараз так підсіла на них і дуже мені подобається, використовую з задоволенням. Так, трендові кольори цього літа, але матові помади я зараз не використовую, якось відійшла від них. От, олівці супер в AVON, все ми це, всі ми це знаємо. І для губ, і для очей. Тут лаки. Так, от тут трішки вам розповім. Про ножиці я вам вже говорила, оці манікюрні ножиці. Вони останній раз в каталозі, ну це і добре, вони зовсім не працюючі, вони тупі. Ну, нічого, нічого не можна з, з, з ними, цими ножницями зробити, тому не рекомендую. Такий засіб зараз у мене є в використанні, непоганий сироватка для нігтів, але ну, не дуже мені зручно користуватися от саме таким спонжиком, чи як можна це, з такою щіточкою. Цей засіб чудовий, засіб сім в одному, сто дев'ять гривень. Можливо, куплю, повторю, тому що дуже він у мене розходиться. Коли роблю манікюр собі, то без нього не обходжуся. Чудовий засіб, та і так в якості просто як лак нанести теж, то теж супер. Так, лінійка Люкс. Так, Today, пішли парфуми, Attraction, який я не, з недавніх пір полюбила. Faraway, Faraway не дуже люблю. Faraway Glamour теж якось не дуже. От Rebel мені подобається. Так, тут новинка, тут е, так, Прем'єр Люкс. Тут все ціни ніби якби і ну, більш-менш непогані, але потрібно брати е, два аромати. Так, тут теж мій улюблений лотос. Теж потрібно брати два аромати, чотириста дев'ять гривень. Чудовий аромат, хто ще його не пробував, не купував, дівчата, рекомендую. Дуже-дуже ніжний, привабливий лотос, червоне яблуко і ваніль. Суперовий аромат. Так, новинки, новинки, значить, Joyful і Delightful. Joyful, ну, буду говорити свої такі перші враження по ароматизованим сторінкам. Сподобався оцей Joyful. Тут, звичайно, кавуна я зовсім не відчуваю, а щось таке приємне, солодке, от, з ноткою тропічного, тропічного бульбашкового чаю. Ну, от щось воно там таке, <laughs> мабуть, тропічне, бульбашкове, приємне, солодке, смачне таке. От, сподобався. Тут цей Delightful, Суміш ніжних ірисок і м'якого витонченого аромату сандалового дерева. Ну, чесно кажучи, мені зразу б'є в ніс кокос. І кокос, який, аромат кокос, який я не люблю. Такого от кокосового масла, щось таке не дуже приємне, тому це мені не дуже сподобався. Це що в нас іде? Що це в нас іде? Лосьйони, да, чи що це не пишуть? А, бодіміст, бодімісти. Так. Так, аромат Summer White Sunset. Тут подивилася каталог і згадала, що потрібно вже його діставати і використовувати. Подобається. Вже я вам якось колись говорила, що тільки коли я з ним познайомилась, купила перший раз, то для мене він здався таким, ніби як, знаєте, ароматом на холодну пору року. А потім, коли вже почала дивитися наших парфумерних блогерів, і вони постійно говорили, що це літній аромат. І я почала цей аромат використовувати на літо, і так уже потім зрозуміла, що це дійсно літній такий дуже приємний аромат, і все, і досі для мене загадкою, чому він для мене спочатку здався зимовим, не знаю. Але от так сталося, тепер він мені подобається, я його дуже люблю саме влітку. Так, новинка Імарі. На щось він мені дуже схожий, от коли я теж потестила парфумовану сторінку в червневому, ой, в травневому, вибачте, каталозі, от зразу мені щось нагадало таке ейвоновське. Я навіть там дівчатам писала деяким в коментарях. От, а от тепер уже в цьому каталозі то ніби щось, так, щось таке ейвоновське є, але, але такий аромат непоганий, приємний, троянди я тут не відчуваю. Ну, тут написано, що це якась перероблена трояндова вода, персик і мускус. Непоганий аромат, можливо, я б дезодоранти купила або лосьйон для тіла. Так, непогані ціни на такі парфумовані дезодоранти і на лосьйони для тіла. Е, можна вибрати те, що ви любите по аромату. Люблю і лосьйони, і дезодоранти, в принципі, в принципі, можна, можна купувати. Так, новинка оця чоловіча по цій сторінці ароматизованій не дуже мені сподобалася. Тут суміш перців і якийсь тут перець такий, такий не дуже, не дуже приємний. Апельсину не відчуваю.
Так, так як у мене пам'яті не вистачає, то я вже перегорнула деякі сторінки, які, ну, мені там нема чого вам сказати. От зверніть увагу, лосьйон для тіла з екстрактом троянди та маслом ши сяйво. Хоча він іде і без знижки, але сто дев'яносто дев'ять гривень і тут сімсот двадцять мілілітрів. Цей лосьйон по дії хороший, та й аромат тут непоганий. І ціна двісті гривень за такий величезний об'єм. Ну, непогана така пропозиція, тому е, зверніть увагу. Дуже підросли в ціні оці набори. Колись я пам'ятаю, що останній раз я замовляла своїй подрузі, то ми брали за чотириста гривень ці набори. Тепер, от, бачите, шістсот шістдесят гривень. От е, цю лінійку вона дуже любить і періодично її замовляє. Та й подивіться для очей, от двісті сорок дев'ять гривень, колись це було сто сорок, там, да, сто сорок шість, ну нехай сто п'ятдесят, а зараз просто, просто ціни космічні. Але ж це не тільки так в AVON, це скрізь, скрізь ціни, ціни підросли. Подивіться, наш улюблений з вами, багато хто з вас любить цей крем, я в тому числі, крем-гель для зволоження чотириста дев'ятнадцять гривень, ну це взагалі щось космічне. Ай, потрібно подивитися, в мене десь там в запасах він, здається, є. Так, а може й немає. Потрібно подивитися свої запаси, передивлюся, можливо, з вами ми їх разом і подивимося, і, і буде таке відео на майбутнє. Так, так, так. Ну, тут непогані ціни на рідке мило, гель для душу, піна, лосьйон спрей для тіла, карамель. Тут теж, в принципі, такі непогані ціни, погано тільки що десять відсотків знижки. Це все чудово, все мені подобається, от, але ціна така, звичайно, звичайно. Так, піжами. До речі, дівчата, хто зараз купував одяг в AVON, як він вам по якості? Раніше те, що я замовляла, ви знаєте, було непоганої якості і носилося доволі таки непогано. Та й зараз ще в мене є деякі футболки, і футболки з коротким рукавом, і з довгим. Я їх ношу і, і перу постійно, і вони, ви знаєте, гар-, гарної якості мені подобалися і подобаються. Цей от ароматизиф-, аромадифузор мені сподобався по аромату. Ну, ціна, звичайно, вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень не подобається.
Так, ще перелистала те, що ну, мене не зацікавило. Набір, отакий за триста тридцять дев'ять гривень, чотири позиції. Непоганий набір. Непоганий набір, можна, можна купувати. Так, ну тут теж пішло. Так, лінійка для волосся. Для волосся теж, в принципі, можна дещо собі підібрати. От непогана ціна на шампуні сто шістдесят дев'ять гривень сімсот мілілітрів. Раніше ці шампуні були в іншому оформленні і вони були непогані. Я теж собі купувала. От, єдине, що мінус, що вони йдуть два в одному. От, а мені то потрібно, щоб окремо був кондиціонер. Так, дитяча лінійка теж не дуже цікавить зараз. Так, тут дезодорант сімдесят п'ять гривень. Креми для рук вигідніше купувати в травневому каталозі. Все хочу повторити, оцей з екстрактом полуниці та чорниці. Дуже він мені сподобався по аромату, мені Альона висилала. От, так що, так, дуже мені сподобався аромат оцієї новинки. Що тут у нас кавун, так, з екстрактом кавуна. Але кавуна тут теж я не відчуваю, але аромат по сторінці ці ароматизовані дуже-дуже приємний. Тому, знаєте, я так ще й подумаю, можливо, зроблю ще одне замовлення в каталозі, з каталогу це травень, і з фокусі, з фокуса візьму ці товари, по, подивлюсь, які тут ціни, і можна взяти по, ну, непоганим цінам. Гарний, гарний аромат. І мені ще оцей аромат чоловічий сподобався. Хто любить аромат бергамоту, то він такий, знаєте, ну навіть не скажу, що він чоловічий, унісекс. Я, я таке люблю, мені сподобався аромат. Так, ну, оце, оцей аромат цієї лінійки мені чомусь не зайшов, не сподобався. Тут теж якийсь неприємний, неприємна віддушка кокосова. Так, це в нас сонцезахист іде. Це теж непоганий аромат по сторінці, такий дійсно тропічний, такий цитрусово-солоденький, приємний. От, тому зверніть увагу. Так, тут, ну, непогані ніби ціни за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Так, можна подивитися і вибрати для себе якийсь приємний аромат на літо. Засіб для душу з приємним ароматом. Так, тут теж, от знаєте, стоїть чотири, чотири гелі для душу, і от всі я хотіла б купити на літо саме. Тут яблучко, тут м'ята дуже приємна. Це новинка, яку ще я не пробувала, цитрусовий заряд, лимон, але такий приємний лимончик. Ну, а цей соковитий апельсин і жасмин теж дуже-дуже мені подобається, особливо крем, ну, мило для рук у мене було, воно таке суперове, дуже такий приємний аромат, натуральний апельсину. Тому от всі чотири, <laughs> всі чотири взяла б і використовувала. Але в мене в запасах теж там щось є на літо, тому поки що по, ну, подумаю, поекономимо поки що. Так, оцей бергамот і зелений чай теж сподобався по ароматизованій сторіночці. Так, це набір для чоловіків, ну, в принципі, в принципі, непоганий. Ідеальний подарунок до Дня батька. Травень присвячений каталог Дню матері, червень – День батька. Так, тут що мене зацікавило? Тут зацікавила мене оця маска для волосся відновлення. Багато дівчат в своїх порожніх баночках і в замовленнях AVON рекомендують цю маску до покупки і кажуть, що вона просто чудова. Також сухий шампунь сто п'ятдесят дев'ять гривень, теж хороша ціна, зацікавив. Теж от непогані тут ціни на двісті п'ятдесят мілілітрів на гелі для душу. Про такий набір е, чоловічий хочу сказати, що брала мене колись клієнтка для свого чоловіка і каже, що цей бальзам після гоління, здається, посипало чоловіка, пішли, пішли висипання, і після цього шампуню з'явилася лупа, тому вона незадоволена. Ну, от такі відгуки моїх клієнтів. Так, тут теж непогані ціни на догляд за волоссям, потрібно подивитися, що тут таке є. два дорівнює одному, хороший варіант, і ціни на десять мілілітрів парфумів. Так, і на цій сторіночці зацікавив, зацікавив мене Perceive Dew. Perceive Dew, давно вже в мене не було цього аромату, а для літа ви всі знаєте, ну хто не знає, то говорю вам, що це дуже-дуже приємний і чудовий аромат саме на літо. триста двадцять дев'ять гривень. Непогана ціна, але ж, бачите, десять відсотків знижки. Так, рум'яна. Недавно в мене замовляли от такі рум'яна в кульках, помірний, да?
Ні, теплий, теплий замовляла. От, теж замовила клієнтка, у якої такі рум'яна є, але вона каже, я їх замовила, мабуть, ще коли була, закінчувала школу, а зараз вона вже прийшла до нас лікарем після інтернатури. <laughs> І от каже, ці, ці рум'яна в мене от тільки закінчуються, тому замовила знов їх, подобаються. І вже вона бачила, що почала їх використовувати, і так гарно, гарно їй вони, саме цей відтінок. Так, ну і все, все, кінець каталогу. Отак ми з вами швиденько пролистали каталог номер шість. Дякую за увагу, дякую за коментарі ваші, буду чекати ваших коментарів, буду на них з задоволенням відповідати. Ну і, звичайно ж, дивлюся ваші відео, дівчата, в кого є свої канали. Привіт вам усім. І е, дякую, що ви зі мною дивитеся, не відписуєтеся. Підписок зараз немає, але і добре, що так воно, знаєте, стоїть на якійсь конкретній, <laughs> на конкретній цифрі і, ну, не зменшується. Це теж доволі таки непоганий показник і непоганий результат. Все, гарного вам настрою, гарної погоди і до наступної зустрічі. Ну і в кінці ще скажу, хто дивиться Євробачення, не забудьте сьогодні подивитися наших дівчат і проголосувати. Всім дякую ще раз і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.